Зараз ми піднімаємося тут уверх. Тут хата пані Василини, вона прізвище має Фіцай. По її батьках, вона тут прожила у цій хаті, у неї було четверо дітей, сім'я багатодітна, дуже багато у неї історія цікава. Я думаю, що при спілкуванні з пані Василиною ви багато цікавого з її життя, з історії її сім'ї дізнаєтеся. Ну і зараз запрошую вас поспілкуватися і піднімаюся тут уверх, аби вам показати цікаво із життя цієї жінки. Зараз котика такого цікавого показую. Ну, дивися, який ти цікавий. Ну, от так, видите, де в горах живуть люди, жіночка старша, а це котик її балований. Ми сьогодні у Фіцай, як?
Василина Антонівна.
Василина Антонівна. Василина Антонівна, у вас великий життєвий шлях, великий життєвий досвід. Ви багато пережили в своєму житті. Я би хотів поспілкуватися з вами по деяких питаннях, по вашій сім'ї, по ваших, звідки ваша мама, батьки ваші та багато іншого цікавого.
Мама туй жила, най буде покойна, туй жила, Іванкуської фамілії вона.
Се тут на горбі сьому, се як се називає місце?
Ні, се не туй, а й у Сопонецькому ми жили.
Ага, в Сопоницьку, там дгорі, коли я був, там, де ця хижа.
Там, де папучкало, то той горі, де хижа наша там є.
Ага, що там ви родилися?
Там ся родили, там ми жили, у школу ходили, у нас ще салаш є на буці, там сьме корови пасли, всьо, ге. Салаш був там, де згорів, коли то та лавина спалила.
Я видів там хижа, да, коли був, щось вона там гребла чи що веснов, і підпалила, і згоріла, і то та ваша стара давня хижа.
То не, то дача наша згоріла. Михайлова, Михайло то мав.
Ну.
Хлів, корови.
І ви там народилися, і ваша худоба була там. Ви звідти ходили в школу, так?
Йо, точно.
А скільки у вас братів, сестер було? Ви лише одна?
Чотири браття та я одна.
Ви одна.
П'ять нас було.
А де ваш батько працював?
Няньо, най буде, чуєте, хижі клав постоянно.
Хижі. А сперед того до війни був?
Був у Постоянно.
Польщі. І там робив на роботі де? Десь у лісі?
У хащі, у хащі робили.
Ну, а як ви своє дитинство, ви з якого року?
З 53-го.
З 53-го. Ваше дитинство було важке після війни?
Молитися Богу.
Тяжко було. Коли все оформляла на роботу, сіся я вже я мухня, я що за ріку вже не хотіла моїх дітей у садик взяти.
Тяжко.
А коли се прийшло, прийшли із Ужгорода прокуратура, я написала в Київ, а потім прийшла в Ужгород, з Ужгорода в Тячево, а з Тячева прийшла сюди прокуроркиня, прийшла сюди прокуроркиня до мене, та й каже, чого діти не. Я кажу, я не можу, кажу, на роботу би не йшла.
Що і тоді не було справедливо, що брали одних багатих, а от бідних не хотіли.
Йо, і тоді не було. Йо, йо. А коли пішла прокуроркиня туди з міліціонером, а там повно спало на пост. А я думаю собі, як я пойду на пекарню, гія було робочі, як я пойду на роботу, хто мені діти буде водити. Так що я одного прив'язувала, в мене в селі є татра, малий мав хлопець, Мигаль малий мав 3 годики, хлопець старший з 74-го года, то, що пропав, що не чути за нього, не знати. А Іван малий мав годик. Я до тати прив'язувала, сітку натягала на сего май малого, що гуд мав. А тот був прив'язаний лапу за шпаргу до стола та під диваном поклала шпаргу, би він не ходив, бо діти би ще побили в тому.
І що ви не боялися лишати на цілий день?
Мусила, а колись ми на сутку йшли.
Ну і я, якби щось дітям було, вони ви їм давали їду, сте їм лишали.
Ну, та вже що, я лишала горщику, що замерзло, що з'їли, з'їли, один одного не досягали, і так горщики стояли, що тот собі потяг, то собі. Тот малий ся оправляв у тому пеленка, бо давно пеленки були. Ну, а сись мав горщик старший.
Ну а ватри коли клали, то...
Ватру ніхто не клав.
І так сте вижили. Діти всі діти вижили.
Так я вижив, так усі, Богу дякую. Всі були, все добре було, всі чотири були.
Ну а ваш чоловік звідки?
У мене чоловік був Петро Джуба. Най буде в покої.
З Сопонецького, чи звідки він?
Ні, ні. Він жив там, де хижа он де построєна.
У Дебри той.
Ні, онде, коло шлайгу.
Май горі.
Де пеньора там, йо, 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 йо.
Я десь тямлю давно було десь.
Він туди жив. Він жив по світу, майбуж. А пак жив у Маріки невіст, у сестри собі, той вона жив.
А скільки ви з ним жили?
Я жила щось 5-6 років. Тільки дітей нажилася.
А він що, п'яний, любив випити чи що?
Він десь і любив упити, всяко було, і добре було, все добре було. Доки отець не побив сапіном. Коли отець побив сапіном, він утік і більше ся не обзивав. Так прийшов та жив у Маріки, я вже жалувала, бо казав,
А скільки років ви після того, коли він виїхав, десь поїхав, не жили з того году? На году повернувся через...
десь 2-3 роки. Мав.
Після того се вернув.
Вернувся, я дала на елементи, я казав,
А за що його побили були?
отець його побив сапіном, а вийшов із хижі вон.
За що? Ага, він се вернув дому і побилися, що то.
Він побив його і він утік. А старий пішов, у мене хлів був сперед хижі. А старий пішов та поклав друт колючий попри самі двері мені.
Чого?
Щоб я не могла ні в туалет, ні, бо в мене туалет то був за тим. Як це прийшло, той старий прийшов, А я пам'ятаю, я все двері замикала, коли йшла вон. А старий прийшов, та малого сього старшого, третього, то забив у шанц, у млаку. А він натягся вся боржулі, а вбраний був малий. А я вискочила вон, того маленького замкла в хиж, вискочила вон, та тямлю, що дідо не вдарив чимось, чим не вдарив, не тямлю. А в мене якраз отава стояла, пластик. А я пам'ятаю, що я пішла так за угол, і я там упала, не тямила. Як я пробужаюся, а який мене, що я сюди, що тут зі мною є? Я встаю, діда нема. Чую з кухні дітва. Діда нема, дідо втік, бо дідо ся спудив. Я вхопила малого.
Це ваш по чоловіку батько.
Йо, тисці як падеш. Я малого взяла, з буржоли витягла, поклала за ноги долу.
А боржола що тут, по щось я чув?
А млака, млака в шанцові, та це є така.
Йо, йо, млака, то боржола.
Йо.
Ну.
Та я витягла малого, почала бити, перевернула горілиць, повскакували то з нього, що я принесла скоро в хижу, перевділа, бо мокрий я, перечинила, то реве собі у хижі, кажу: «Заткайте писки, бо так сте вже не доста я старий гризе, ще й ви не гризете». Добре. Як прийшлося, старий твердо ся напудив, прийшла прокуронкиня, прийшли Йо, йо, йо.
із... Ви написали у прокуратуру?
Прийшла прокуронка, привели діда, а якраз я була на роботі, привели діда, а малий ся вправив тот, що був у колисці, а сись був зав'язаний. Та коли взяла діда, та коли не почала бити так до дивана діда. Така, а малого взяла в та розмотала балики, а сюди повскакували малого. Не, як мені не файно було.
Ну і ви на роботу пішли.
Я мусила.
Але робота далеко, а чим ви ся добирали в Усть-Чорне, треба було йти?
Коли пішком йшли до...
Скільки вам треба тої хижі? 2 кілометри до поїзда треба було йти, Сопоницького.
А я в Сопоницькому не жила, коли я вже пішла.
А де ви жили?
Туйки на коло Магди Шелембі.
А, коло Магди.
Я там жила.
І ви бігли тоді пак на поїзда?
Ні, автобуси ходили один на 4, один на 3, тямите ж.
Йо, йо, було, було.
Один на 4, один на 3 по
Та ви ввечері зміну міняли чи рано?
Коли як? Один тиждень ночу, один тиждень днем ми міняли зміну.
А скільки, бо мені вже цікаво, яка система була за радянських часів, там була у лісокомбінаті дуже велика пекарня. Там пекли хліб, я в дитинстві по всіх котлопунктах. Котлопункти — це такі магазинчики були на кожному участку лісорубських, на лісопунктах, усюди були такі котлопункти.
Ну.
І в тих котлопунктах можна було все купити. А туди привозили мотовозом, забирали хліб із пекарні і везли туди, кожному лісорубу можна було купити. Ну, який процес було того хліба? Ви прийшли на зміну, принимали сте що?
Принимали сьме зміну, принимали сьме квасы, потім робили заміси, машинка така була.
І скільки замісу було на то мукы, кілько сте, один міх, два?
Два мішки, три мішки малі, 50, 20, 50 кілові, не 50 кілові.
45?
45 кілові, три мішки йшли на одну дижу.
На одну ту, што колотило. Йо, то автоматично колотило.
Дижа, йо, то постоянно коли так колотило, лиш води є було добавляти. А друга дижа йшла, коли вже десь та лиш два міхи 50 кілові йшли. Ну, коли хліба як уходило. Ну, маленько сьме любили.
Ну, кілько з тих виходило хліба? Треба було много. Туды лиш одна пекарня була на лісокомбінат, а там у пекарні робило кілько робочих? Кілько, памятаєте?
Три чоловіка в зміні.
Три в зміні.
А три зміни були.
Три зміни.
Та один кочегар.
І один кочегар.
Йо, йо.
Там були такі, што крутилися на світлови, такі були круглі хліби чи квадратні?
Були круглі хліби і квадратні були.
І квадратні. Ну,
круглі були в блюдах, сметали.
Я тямлю такі блюда.
Йо, а квадратні тепші такі були.
А то все робилося на дровах, так?
Ні. Йо, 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 на дровах.
На дровах усе пекли. Дуже вкусный хліб був. Ну, і ще там торточка, там окрема
то з другого боку було так.
Жіночка була, яка займалася тортами, бісквітами.
Йо, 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 йо.
Ну, а скільки хліба випікали за одну зміну?
За одну сьме зміну впікали, я вам не повім, по 12, по 15 возику, по 15 возику, а мало ходити кілько, я вам не повім то.
Ну, хоч 500 кілів, 1000 тому пекли, ні?
Та більше, та ви што?
Більше, я просто, я знаю, што дуже много хліба було.
Дуже много одна зміна пекла. По 15 обороту, по 12, по 13, котра як бировала, розумієте, з тим я робити цілу.
А ще рано треба було напечи хліб. Я просто пам'ятаю, там були на станції такі ларькы, і там завозили рано, робоча приходила у 5 часу, і там завозили хліб, і всі лісоруби, ті магазинівші котлопункту, забирали у міхы хліб і везли туды на участкы. І то вам треба було, люди раз, поїзд ішов раз у тиждень туды, люди спали вверху, і тот хліб було своєчасно, там не можна було, поїзд приходив, воно ж було, то називали ріхлик, але він точно приходив.
Постоянно, та й матовоз.
Чи припойка йшла, тямите,
та й припойка постоянно везла.
По часах йшло, без 20 5 чи кілько з чорного йшла.
Йо, йо, йо.
Точно по часах.
Та я што до чого, там матовоз віз гіляк бус. Постоянно.
Ну. І хліб віз, і Микола Рибар завозили, што тому. А Рецепт був для всіх одинаково.
Однаково, однаково.
А було таке у вас у випадку, що там щось не вийшло, чи то так вироблено було, що ви знали?
Ми мусили дати норму. Аж ми без буханки дому пішли. А норма мусила бути.
Ви мусили стільки хлібу випечи, бо приходили автолавки, забирали хліб і везли по усіх селах у Чернянськ.
Йо. Теплий ся оставав у пекарні, а студені забирали геть, бо би ся не вм'яться у мішках.
А чи були там, дивіться, там ті машини мішали, другі там ви зробили з техніку, чи були травми?
Як не було, Маріка Дзвінячиха, Маріка Йо, що он де жила на Усть-Яблуниці, Маріка Ціпіниха.
Село Пуховська?
Вона все говорила за Федора Коцура, та щось я забула. Та прийшла та включила машинку, а Маріка як гаркнула, Дзвінячиха най буде покойна, знаєте, того Василя Робича, що він вже вмер майже.
Я знаю, ну.
Ну, ба, у бою вмер. Та гаркнула руку, то так половина притягла. А Йошка наш власне сидів на столі тому, що ми хліб випікали.
Та впав, пізочі.
Та коли увидів, що рука впала, він це не розумів. Розумієте? Геть зуяв. Як сидів, так і закоченів. Та й Марійку рука не кров не йшла.
А чого?
Спудилася твердо.
Ну, а пак там скора прийшла.
А пак прийшла скора, так було їй руку зразу поклали, та було добре було. А вони руку вчинили, воно було ся, може, заварило ще. Знаєте, так зачинили.
Ага.
А вони удняли, пак пластмасою поклали. Рукавицю пластмасу.
Ну, коротше, їй зробили протез.
Йо. Ну, а Йошко так се напудив, що не берав устати з стола. Ми ся аж напудили. Я ся не врубила, я нич. Кажу, що, Маріко, нич, каже, руки немає. Якої, як у Бога вас руки нема? Я не знаю, що є. Та й кров не йшла, люди добрі, та пак пішла кров лише вже загоряче.
Ну, це ваш Джуган був перший чоловік, перший.
Йо, йо.
А ви тепер це пишете Фіцай. А як ви цю фамілію? Чи це дівоча, чи хто це?
Я це Фіцай дівоче, бо мене це шукали заради пачу.
Ага. Ну, а розкажіть, що ваші два сини від першого чоловіка вони пропали? Я тямлю, я ще коли був головою, ми теж в розшук, в міліцію писали, і вони пропали навтема.
Я всюди. Я давала всі ще жді міняці, як і прийшло мені за 20, за три рази, що їх вони безвісти пропали. Їх нема ніде. Ніде. Ні в Чехах. Я вповіла, що на Чехах на їх шукаю, бо вони там були оба два на Чехах. І вони всюди перешукали. Написали мені і в Франції, і всюди, всюди перешукали мене.
А як вони пропали? Вони прийшли додому, після армії служили, так?
Вони були оба два в армії. Мигаль був, потім Іван був, бо Мигаль 75.
Вони записали як Джуган.
Джуган Іван Петрович, Мигаль Петрович та й Джуган Іван.
Якого року?
Мигаль був із 74-го, а Іван із 76-го.
А другий? Ага. І вони прийшли дому.
Вони були з армії, вийшли з армії, як Бог помог, прийшли з армії. Я ще там у селі жила, пак ми ся з Іваном сим Шетелом, каже, Фатьо, слухайте, мамо, ми вічно коло вас жити не будемо.
Ми самі йдемо кожен по собі, по свою дорозі. Ми ще поженимо, це як буде, ми своє життя будемо шукати. А ви, куй каже, трапляє вам ся сись Іван, уже сись та, та ви собі ставайте і жити. І я так і зробила.
І вони пішли і більше це ніколи не вернули.
Ніколи. Ні письма, ні слова, ні ответу, ні привету. Нігде нічого.
Ні запроси, ні міліція, ніхто нічого не помог.
Ніколи. Нігде, нігде, нігде. Ге, на сільраді, з сільради шукали сюди, туди, те.
Так, як у воду канули. І нігде вам не написали, ні позвонили, ні...
Так, так. Ніколи в житті, нігде, нігде, ніколи. Би сте знали, так вони сараки пішли, Бог їх знає, це жиють, це не жиють, ніколи не знає, ніколи не знає. І ніколи їх не зустрічав ніде.
А як ви...
Мигаль дзвонив, що йде на свадьбу, у 15-му году син це женив Василь, тут у ресторані свадьба було в барі от.
Ну,
В 15-му году. А пак подзвонив мені, що вже не прийде, ну не почалимося. То було в 15-му году. І потім змінив повністю номер.
адресу?
Йо, я йому дзвонила, він ся не обзивав. Ну, Іван взагалі як пішов, не обзивався ніяк.
Ну, а як у вас відчуття яке? Вони живі, чи якусь надію маєте ще?
Мені казала баба, най буде покойна, жила, стара моя, та каже, що Іван десь жиє по світу, но Мигаля годи вже нема.
Що помер, десь думає, що то.
Йо. Що каже, що його нема, він вже каже, землю ніде не топче. Я кажу, за що? Та я каже, що все Богу молю, та я виділа у сні, каже. Ну, Бог їх знає, я цього не знаю ніч. Ніч не зроблю.
Так що, якщо десь такі люди вам це попадуть, можете мамі повідомити, ми лишимо телефон.
Ніч не зроблю, не боря.
Якщо ви знаєте, вам би то було дуже добре, аби ви знали, чи живі, чи не живі. Хоча би сте знали.
Ей, Бог буде мати, ой, Бог буде, нігде що. І ще Іван може жити.
Ну, а пак далі ви від другого чоловіка,
У другого чоловіка родила того. Юра, що тепер у Німеччині, із Василя того, Василя з 91-го года, що на Руні жиє, що два рану має.
що має від терміж. А, от. Угу.
А того із 93-го, Юру.
Що жив з вами, той, і що із Терміївської.
Йо, Термішку, йо, то з 93-го, з 91-го на Руні.
Угу.
Двоє дітей мало ще то усі. І все.
Так що у вас ваше життя було нелегке. Ви лише в пекарні робили чи ще сте десь робили?
Ні, ніде не робили, щоб пекарні, бо пекарня ся пак розпала, а я хотіла продовжувати далі йти на біржу, що, а мені вповіли, що ніяка біржа не стане, то би йшла у пенсію.
Ну, а ви дивіться, що у вас тут город великий, тут ви держали корову постійно, телята, худобу, пацяти, все держали.
Постоянно. Ну, пацята все було, все, все, все.
Що ви...
Окрім кури. Іван ненавидів кури, бо коли в нас рядки були, он типу так, знаєте, і на дибірю, а кури пули лиш так,
Що, обгородити не можеш? І тяжко.
Я казала йому обгородити, а він каже, на чорта би городив, я яєць кілько гіє, я куплю собі. Ну, та й все, і так, та не буде, і так.
Ну, а та дивіться, що в тому. І все у вас на сьому городі, я так думаю, на корову хватало, так?
Ні, ні.
Не було?
У нас лише онде мало є.
А догорі?
А сеся сторона вся бабина. Митрова.
Ага.
Бабина. У нас лише онде маленько є.
А друге сіно з Сапоницького сте везли?
Слухай ся. Косили сьме в Сопоницьку, косили сьме в селі, де Могда Шелембіха, та косили сьме туй. Три міста сьме косили. А ми такі дурні з Іваном гнати корову на Селянське до Чечка Митра. Нащо нам так ся було мучити? А Іван лиш любив корову та корову, та гнуй по полю, та одно, та друге, та й у селі корова була, літовала ся, йому треба було гною, <laughs> ей, ти.
Слухайте, так я, коли туй з зятьом прийшов у Брустури, та теж на гачання ми ходили всі туй фатьовы, ну, хлопці, мої жінкы брати, і ми кожен тиждень, і я раз ішов за молоко на Селянське.
На Селянське,
я собі який давно дурні були, я не за то говорю, що я йшов на Селянське із вацком, дві канти 10-літрові, та ще на сметану 3-літрову. І я вийшов туди, а давно, тямите, літом зверху на таке того квасного набухти, та на споді зварка. А стара я, то треба було нести ту зварку. І я та ті 20 літрів, та й ту сметану несу. Мож було десь стати коло зварки, вилити, а в споді набрати води та принести, бо то й так свині їли. Бо...
А я ні.
А я так чесно ніс туди із того, із Селянського. Та й ви кажете, що ви, а хто ходив за молоком?
Ходила я, коли вже туйки жили, Іван ходив, я ходила, хлопці ходили, і я все ходила. Но я не брала вацок, я брала бесая, бо бесая май легко нести.
Чого май легко?
Бо бесая Най буде, бо і туйки є, считайте.
то на одному плечові. А вацок узад тягнув.
А вацок узад тягне,
ну, але дивіться, що ті, котрі носили вацок, ті були май руні, май стрункі, бо тягнуло узад.
<laughs>
А бесаї тягнули май вперед.
Однако один перевес був. Ми так клали би, однако було, розумієте? Канти, ці бачки.
Ну, а ваша, то, що ви говорите, тут жила Шетелиха, так?
Йо, баба.
Ну, баба, баба, як ви із... А ну розкажіть, легко було жити от давно, у ті часи, із старов? Стара була чесна у вас, то?
Дуже була чесна. Я не маю щось обіжати.
А де?
Іван колись ся напив, та йшов і бити. А он де машина стояла. Або І баба лихо зробила, прийшла та Івана п'яно била бігарьом. Та побила му твердо руки, а руки спухли. Іван встає, я не годен йти на роботу, та що він робив у тому?
Связистом.
Ні, ні, він робив там, у Володі.
Ну, а поки ще і зв'язі то воно робило.
Кочегарив, йо, а раніше йо у зв'язі робив. А там прийшлося, він дрова колов, по 5-6 машин наколять шефам, а шефи десь продавали пану якимось. То я кажу, не, каже, пой на роботу, що я буду робити. Ко мене так побив?
Так руки побила.
Йо, ко мене так побив, я утки знаю. А баба прийшла та туся похвалила до Бога. Боже милосердний, коли Іван пішов, бляха-муха, з роботи. Коли взяв бігать. А баба вже вчула, що він йде гойкаючи та лаючи. А баба з тим та бігом та сіла під колеса. Залізла під колеса, під машину, там сиділа тихо. Іван зайшов у хижу, гойкає всяко, розвалив матір всяко. Ти мене, каже, стара побила, все то. Де ти ще сп'ята? Попід постелю в комнаті всюди, нема ніде. Ну, то, знаєте, було літом, може було втечі. То й баба вже чує, пішов Іван дому. Приходить баба тихо під хижі, слухає цілу, бо я не вдома. Чує вже Іван тихо, вже спокоїлося, кричав у хижі, баяв, баяв, кричав. Тихо в хижі, все. Баба тихо пішла, світло не включала, тихо зайшла в хижу і лягла спати. Вже ми розказував. Каже, Цилько, люба, як ся. Ну, така, ви самі винуваті, ви чогось похвалили. Я ніч не казала, кажу.
А ви все купували туй. Ну, от дивіться, туй дорога була врита, вам ту мелайну муку давали теж на пекарні, давали вам пайок, йо?
Усьо.
Не ви пайок не достали, то лише лісоруби доставали.
То лиш лісоруби ми не доставали нічого, ні крихточку.
Не платили робочим.
Ні, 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 ні.
А що вам давали на пекарні, кроме зарплати, давали вам хліб?
А ми яку платню мали? У мене малий, патьові пішли в школу. Іван малий та Михай пішов у школу. Всі патьовики вже старші. Пішли вони в школу. Тут треба було, я почитала в газеті, десь так у неділю сиділа, почитала в газеті, що треба в інтернат діти.
В інтернат.
Йо, там, от, до Буштину. Я з тим довго не думала, є номер телефону, тому що я перезвонила там директор. А там директорка був Михайло Михайлович та Анна Васильівна, це тямите тут робили.
Ну, я не Лопуховський, але я чув за них.
А, що ви не знали. Йо, вони тут робили. Я коли прийшла туди із Іваном малим, а мій Юрій його впознав. Вони мене впознали, ми скоро, коли я зайшла в двір із Іваном. Шила я Івана малого, там Іван так тікав, а таке достав уші на ся не приказує. По 100 штук ту от.
Божечку любий, яка
Та й давно не дуже легко було то вивезти.
І ви не кажіть мені хоч. Я як це прийшла, прийшла я туди. Іван каже, малий мені, дзвонить, дере Михайло Михайлович мені. Обисте, каже, Василинко, прийшли сюди, бо й так бисте, каже, Ванька забрали, бо каже, так ся набрав гидів других дітей, то може у парнах є, батько, Бог їх небесний не. Тут прийшлося взяти то ти.
Документи?
Ні, ні, документи.
А виписку?
Із того, із бухгалтерії, кілько ми получаємо.
А, ну, то по зарплаті, виборку.
Виборку. А я ж воно, то, я, чоловіче, добре взяла. У нас, ми майбуш не мали, як по 60-70 гривень. Отак ми тяжко робили.
Рублю, рублю то.
Йо, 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 рублю. А у тому було по 800-900. Ми робили на пани. Пани за нашу пенсію, за наші гроші пішли в пенсію, а ми робили як не знаю що, ми так тяжко робили. А мене жони не вірять. Кажу, жіночки любі, ви мене не віруєте, дивіться.
Клали вам май малу.
Нам чуєте, кілько, по 60-70 гривень то рублю май мало сме мали.
За місяць.
На кожен місяць сме мали. 60, 70, до 80 нігде не дотягали.
А на руки кулько?
На руки сме мали так.
То дуже низька зарплата була.
Чисто на сміхи нам платили. А я коли показала виборку жонам, нас зміна приймала, та ся зміна, що я робила, то ти ся почудувала. Пішла Маріка Горцелиха, ся русначка, знаєте.
Урі, що жиє, йо, Івана Руснака.
Йо, пішла туди, та каже, що то, каже? Каже, Фіцайка вже, каже, вибрала виборку, та ми, каже, тільки маємо платні, та й Михайлові Кущукові, бо Михайло Кущук там робив, Михайло Михайлович.
Є.
Та що то, каже, ми так мало маємо? А каже, виборці, каже, у Фіцайки така і така. Вудки вона то взяла, вудки вона то взяла, каже, вона не себе дітвак ся, каже, в інтернаті учить у Буштині. Вона мусить виборку принести. Як то та, як сенечка на мене заїла, би я не виділа. Та й Беца Іван на мене заїв, та й Маріка Сонина, стара Соня.
Що у ресторані робила, чи де вона робила?
Маріка Сонина. Маріка, та й це.
Вона робила пак учора в столовій, чи де?
Вона у нас робила.
У вас робила?
Ну, а як у пекарні робила, вона була завідуючою, розумієте, давала нам дружджі, все.
Але там був пак завідуючий вже при ньому Дурунда. Дурунда десь був.
Дурунда був, точно, і Дурунда був. Дурунда чесний був чоловік, нема що казати.
Здобував.
Дурунда ся мало приженив у якоїсь там коло турбази, приженився мало, а то та йому так уповіла: слухайте, кілько в мене грошей було, та й у вас гроші, то ви собі на свої діти кладіть, а я на свої діти. А що між нами буде, то то буде наше. А то він щось ся обідив, та й лишив тут, пішов. Нішов вже.
Так ся там.
Дивіться, що, а вас хочу зазвідати. От дивіться, ви так прожили життя вже скільки років вам?
73.
73 роки. Ну, а тепер це таке так важко жили сте там у Сопонецькому, діти, на роботу 30 років за таку мізер. А якби вам це прийшло, як у той казці, прожити по-новому життя, ви б сте щось поміняли, чи так би сте хотіли, як сте жили?
Слухайте,
Чи хотіли би сте щось змінити?
що я можу змінити? Михайло Михайлович,
Ну, могли би сте, то був би у вас вибор. Як у казці, міняйте.
Михайло Михайлович,
Ви би сте поміняли то, що прожили сте, чи ні?
може ми промила, може ні. Я жила в доньки, май добре жити вдома. Була у сина Юра в Германії і донька в Німеччині Галя, та й вже Юр. Май добре вдома. Ви будете сядете на лавочку цю магазинку, вони мене всюди брали. На елетрон, на самольотах, куди ходили по магазинах, я всюди в машину возилася з ним. Вони мене вдома не лишали. А я коли що? Сяду, вони говорять, показують на мене перстом, я кажу, Божечку, любите, що май добре вдома.
Най добре, добре. Дивіться, що, от тепер, дивіться, свята пройшли, що би ви, тепер війна йде, що би сте хотіли побажати всім нашим тут жителям нашого села, другим людям, котрі дивляться YouTube, Facebook, що би сте хотіли побажати тим нам усім у такий час, війна?
Я, як би не було. І би їм Бог дав щастя, здоров'я, радость, веселость на всю світ, аби ніколи не боліли, аби ніколи не хворіли, аби за горя ніколи не знали, аби ся війна кончила, аби Бог дав всім жити та ніколи не хворіти, не боліти, аби всі вмирали на ногах, аби ніколи не був до постелі прикований, ані не стерилізований, аби всі були як молоді, так старі, так і я, аби не хворіла. Твердо Бога прошу. Аби на ногах куди ходжу, аби на ногах папірки бросив.
Папірка ні. Ну, най Бог вам помагає.
<laughs> Я, пані, дякую.
Щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку. Я думаю, що до 100 году ще далеко.
Йой-йой, я ся не приказую.
А дивіться, що, а слідуюче відео, пак прийду на 100 году, та здойму, коли вам буде 100 году.
А?
Добре?
І хіба вже там.
Договорилися, дайте ми руку.
<laughs> Буде щасливенько, най Бог вам помагає, щасливенько.
<laughs> Все. Най Бог вам помагає, жийте до 100 году. Давай.